Давайте разом станемо, помолимось і будемо прославляти нашого Бога. Господи, великий всемогутній, Отець неба і землі, ми вдячні Тобі за прекрасний сонячний ранок, Господь, дякуємо Тобі за чудову погоду, Господь. Благослови, будь ласка, прославлення, Господь, благослови завтрашнє служіння, Господь, щоб люди чули Слово Твоє. Будь прославлений, возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. Тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє тисне серце, ти є потіха моя. Ти моя радість, моє нещастя, в тобі втішаюся я. Тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі, хвала. Тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я.
Слава.
Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Сьогодні Господь дарував нам таку можливість, щоб ми були в спільності разом із Ним і один з одним. Сьогодні хочу прочитати один уривок. Один уривок, який говорить про вдячність. Наскільки важливо бути вдячним. На цих днях у нашій країні згадується Голодомор в Україні, який був у тридцять другому — тридцять третіх роках. Це річниця дев'яносто років. І коли вникаєш в ті речі, які відбувалися тоді, ти починаєш розуміти, Боже, яка милість, що сьогодні ми ще існуємо. Сьогодні в нашій країні відбувається війна, відбувається реальне знищення української нації. І ти розумієш, Боже, яка милість, що ми є живими, що в нас є бажання далі жити, що в нас є бажання народжувати дітей, рости, боротися за життя. Коли в людей виникає проблема, дуже часто ця проблема закриває людям очі, і люди не бачать нічого, крім своєї проблеми. Вони думають, що їхнє горе, воно найбільше, їхня проблема найбільша у світі. Але коли ти починаєш вникати в проблеми тих людей, які були навколо тебе, або є, які навколо тебе, ти починаєш розуміти, то Бог іще до тебе дуже благосклонний. Ми прочитаємо разом із Євангелія від Луки, сімнадцятого розділу, з дванадцятого вірша про проблему людей. Це десять чоловік, які хворіли одною хворобою, невиліковною хворобою. Євангелія від Луки сімнадцять дванадцять. І коли входили до одного села, мова йде про Ісуса і учнів Його, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, Він промовив до них: підійдіть і покажіться священникам, підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе.
Проблема, яка була у цих чоловіків, це хвороба. Ми читаємо про цю хворобу, що ця хвороба була у них проказа. Проказа – це інфекційна хвороба, і люди, які хворіли на цю хворобу, їх по закону Мойсея із етичних норм виселяли з, не то що з приміщення, виселяли взагалі з села, селища, з міста, в якому вони до цього жили. Ця хвороба вражала волосся, воно стало сиве, ставало сивим, але воно вражала, ця хвороба, шкіру. Тіло починало біліти і потім гнисти. Прямо жива людина, в якої отакі гнояки, тіло гнило, і ця хвороба передавалася як інфекційна. Тобто людина не могла прийти до колодязя і пити з того колодязя воду, де інші люди п'ють воду. Зазвичай, коли такі люди з'являлися, таких людей ізолювали десь в окремі місця, пустинні місця. І навіть щоб ці люди хворі не приходили в село, то цим людям виносили місцеві жителі, виносили їжу, щоб люди ці їли там цю їжу, тільки щоб не шукали собі їжу і воду у селі або в місті. Тому ці люди були такі отшельники, це були люди, які просто ждали своєї смерті. У деяких людей організм переборював цю хворобу. І в законі Мойсеєвому було написано, що людина, яка починає одужувати, вона мала показатися священнику. Е, і священник би подивився, ага, і побачив, і посадив би її в карантин, подивився, прогресує на одужання, чи все-таки людина продовжує далі хворіти. Зробити вердикт, і від цього рішення було людині або дозволено повернутися в суспільство, або назад повернутися до того образу, в якому людина знаходилась. Зазвичай ці люди носили з собою і дзвіночок. Коли така людина йшла, зазвичай ця людина була в неновій одежі, часом від неї дуже погано тхнуло, і ця людина йшла, і коли зустрічала інших людей, вона мала дзвеніти дзвіночок і кричати, що він нечистий. Тобто всі люди, нормальні, здорові, зазвичай жахалися таких людей. Коли назустріч хтось ішов, то люди старалися десь здорові просто зійти з цієї дороги, щоб просто не пересікатися, навіть не ступати ногами, де ходила така інфекційна людина. І от у цій історії ми бачимо, що десять чоловіків були вражені цією хворобою, були зв'язані цією хворобою. Ми не знаємо їх імен, ми не знаємо, звідки вони, ми не знаємо віку, ми не знаємо, які їхні долі, але сказано, що ці люди були хворі на проказу. У них не було шансів повернутися назад до суспільства. Але в них була надія.
У них була надія, і надія ця була на Ісуса. Ми бачимо, що коли Він входив до одного села, його зустріли. Тобто по дорозі до цього села ці люди були, і, дізнавшись про Ісуса, вони вийшли йому назустріч і почали до нього казати. Вони не прийшли торкнутися Його, вони не прийшли обняти Ісуса, вони на відстані просили допомоги. І з чого ця допомога складалася? Зазвичай людина, яка хворіє, вона хоче, щоб їй допомогли. Да? Особливо така хвороба, то тобі все не мило, але хоч не хоч, все одно їжа якась, вода має бути, одежа тобі. І ці люди, які здорові, то вони піклувалися про цих хворих, але максимально уникали контакту із цими людьми, тому що проказа, я ще раз повторюю, це інфекційна